Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався третього червня дві тисячі двадцять першого року. Це був товариський поєдинок збірна України на Дніпро-арені. Команда Андрія Шевченка приймає Північну Ірландію. один нуль. Україна перемагає. Єдиний м'яч на десятій хвилині матчу забив Олександр Зубков. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Андрій Шевченко, головний тренер України. чотири один чотири один стартова розстановка у господарів. Георгій Бущан у воротах, Коля Матвієнко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Караваєв по флангах, Сергій Сидорчук, центральний опорний півзахисник, Руслан Малиновський, Микола Шапаренко, центральні атакувальні півзахисники, Олександр Зубков, Андрій Ярмоленко по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Північної Ірландії головний тренер команди Баракло. п'ять три два стартова розстановка у Північній Ірландії. Пікок, Фаррелл у воротах, Каткарт, Баллард, Браун. Трійка захисників, Даллас, Фергюсон по флангах. Ну, Даллас та Фергюсон діяли як латералі. Севіл, Маккен, Макнейр півзахисники. Макгін та Мадженіс у нападі. Це стартова розстановка Північної Ірландії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок ем, говорити. Ну що ж, Україна з перших же хвилин матчу заволоділа територіальною ініціативою. Україна більше володіла м'ячем, більше створювала моментів. Але Північна Ірландія дуже-дуже здорово захищалася. Але все-таки, друзі, Україні ось вдається забити. Все-таки вдається забити ранній м'яч. Хорошу атаку проводить Україна по лівому флангу. Караваєв. Олександр Караваєв виконує подачу до штрафного майданчика. Зубков, удар головою. Гол! Олександр Зубков! Десята хвилина матчу. один нуль. Рахунок стає на користь національної збірної України. Після забитого м'яча, в принципі, в Україні ще пару було непоганих атак для того, щоб подвоїти перевагу. Але не вдається реалізувати українцям свої нагоди. Північна Ірландія також е- витерпіла, ну, вони пропустили, да, перший м'яч, але десь, так знаєте, з хвилини тридцятої, в принципі, в Північній Ірландії трішки та гра стала вимальовуватися доволі таки непогано. І контроль трішки, так знаєте, підвищили собі. Ось, хоча в цілому Україна більше м'ячем володіла, більше по воротах била і більш створювала і моментів. Північній Ірландії справді було а, важко, але в принципі відрізками Північної Ірландії дуже здорово виглядала. А перший тайм завершився один нуль, Україна виграє перший тайм. На другий тайм в Україні, до речі, вийде Артем Бєсєдін, Марлос, Тарас Степаненко та Георгій Судаков вийдуть в української збірної.
У Північній Ірландії вийде Чарльз, Сміт, Уайт, Томпсон, Лаферті, Маккеланд. Вийдуть, відповідно, у Північної Ірландії на тайм номер два. У другому таймі картина матчу глобально не помінялася, Україна непогано розпочинає. Другий тайм Україна е, дуже здорово проводила свій відрізок і атакувала дуже-дуже непогано. І моменти, в принципі, то були непогані, да? Ось, але, в принципі, дуже здорово, дуже здорово і справді Україна виглядала. Але ось просто не вдається реалізувати українцям, відповідно, свої дуже непогані нагоди. В Північній Ірландії також стали моменти виникати. Ось, тобто біля воріт України також о, пішли якісь непогані перспективні атаки. Ось, я вам хочу сказати, десь ближче до завершення матчу, в принципі, важка була кінцівка для України, я вважаю. Хоча в цілому українці були ближчими до другого збитку м'яча. Але Північній Ірландії, ну, намагалася зрівняти рахунок, і кінцівка матчу була і справді дуже важкою для України. Але Північній Ірландії не вдається забити, і в кінці кінців Україна здобуває мінімальну перемогу один нуль, але перемога по ділу. Дуже багато моментів і у першому таймі було в Україні, і в другому таймі було в Україні, але не вдається ці моменти, відповідно, українцям реалізувати. Тож Олександр Зубков на десятій хвилині матчу приніс своїм точним ударом головою в дальній кут, приніс він, відповідно, українській збірній перемогу. Ну, ось, друзі, статистика якраз того матча. Подивіться, вісімнадцять шість це в нас статистика ударів по воротах. Україна нанесла втричі більше ударів, чотири один за ударами в площину перевага в України, шістдесят три тридцять сім відсотків контролю м'яча, шістсот двадцять вісім передач в цілому зробили українці і вісімдесят вісім відсотків точність передач в Україні складає. Ну, в Північній Ірландії триста п'ятдесят сім було передач, вісімдесят одна передача, відповідно, в Північній Ірландії була точною. чотирнадцять сім це у нас порушення правил. Далі по жовтій картці має Україна і Північна Ірландія. Ну і за кутовими, ну, до речі, ще по офсайдах. Тут два один. В Україні було трішки більше офсайдів. Ну, за кутовими тут рівновага три три. Ось, але за ударами по воротах, як ми бачимо, Україна все-таки Північну Ірландію тут переграла. І при цьому володіння м'ячем було більше, майже на триста передач більше українці зробили. Ну, це справді перевага, ну, не маленька, я вважаю. Ось, тому і справді дуже хороший матч команда Андрія Шевченка справді провела. Це була така підготовка до Євро двадцять двадцять, і справді.
Ось, і, в принципі, Україна на тому Євро двадцять двадцять, як ми вже раніше згадували, пам'ятаєте, да? Непогано де і виступить, і справді. Дід до чвертьфінала, і, в принципі, це був такий дуже хороший такий шлях національної збірної України на тому чемпіонаті Європи. Ось. Ну що, друзі, взагалі то думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали, товариський матч, який відбувався третього червня дві тисячі двадцять першого року. Україна на Дніпро-арені приймала Північну Ірландію, і завдяки голу Олександра Зубкова українці здобули перемогу. Ну, якщо, знаєте, ще раз підсумком сказати, то в цілому по ділу все-таки думаю, що Україна перемогла. Все-таки моментів було більше, але Північна Ірландія — це така команда непоступлива, така дуже сильна збірна. Ну і кінцівка матчу була уж точно нелегкою для української збірної. Ну, але в кінці кінців збірній Україні вдається в кінці кінців здобути перемогу. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним тільки добра побажати в житті, тільки щастя хочу вам побажати, друзі, усім. Найголовне, друзі, знаєте, щоб ви були усі щасливі. Це найголовне, і будьте щасливі завжди. Усім до побачення, друзі. Нехай все буде у вас тільки добре завжди. Усім до нових зустрічей.